Посилення оборонних рубежів триває в північних регіонах. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. За його словами, військові разом із представниками обласних військових адміністрацій продовжують будівництво фортифікаційних споруд. Все для того, щоб ворог за жодних умов не зміг перетнути кордон і просунутись вглиб України. Наєв зазначив, що територія вздовж північного кордону обростає траншеями, захисними спорудами та інженерними загородженнями. Зокрема, наразі на оборонних позиціях встановлено близько 25 бетонних вогневих споруд, а також укладено понад 3,5 тисячі протитанкових мін.
Про ситуацію на цьому рубежі поговоримо далі. Євген Силкін, помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України зі стратегічних комунікацій, з нами на зв'язку. Пане Євгене, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія.
Скажіть нам, будь ласка, цікавить все, що відбувається зараз на північному кордоні, для того, щоб заспокоїти, розказати, поінформувати наших глядачів, зокрема, питання активності ворожих ДРГ. Як часто вони там себе проявляють? І головне питання, як їм протидіяти?
Слід зазначити, що в зоні нашої відповідальності державний кордон України поділений на дві так звані дільниці. Тобто, наприклад, з Республікою Білорусь ми можемо констатувати, що є такий вигляд державного кордону, є контрольна слідова полоса, але з ворогом, з країною-агресором у нас немає зараз кордону. У нас є звичайна лінія розмежування, звичайна лінія проведення бойових дій. Як з нашого боку, так і з боку противника будуються довготривалі споруди. От ви зараз дивилися в цьому відео, що з нашого боку будуються залізобетонні споруди, копаються окопи, копаються протитанкові рови, тобто вся оборона, ми зміцнюємо оборону та намагаємося її зробити непрохідною для ворога. Але цей напрямок Курський та Брянський ворог вважає теж небезпечним. От, він теж будує дуже сильну оборону, робить також зуби дракона зі свого боку і також робить там довготривале укріплення. На жаль, спочатку треба зазначити, що ситуація на нашій ділянці відповідальності за минулий тиждень не зазнала змін, але існують випадки застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп. Ну, це звичайна практика. У нас зараз Стабілізаційна операція. До речі, це має той вигляд, якби ми відкинули ворога на кордони 91-го году. Він би нам також дошкуляв, як він дошкуляє обстрілами постійними авіаційними ударами в Сумської області, Чернігівської областей, от, і діями диверсійно-розвідувальних груп.
Пане Євгенію, а ось що стосується, ну, наскільки я розумію, майже там окремої якоїсь сфери аеророзвідки, наскільки активні розвідувальні дрони на українсько-російському і україно-білоруському кордоні?
Справа в тому, що ворог постійно намагається використовувати тактичні дрони, які вивчають нашу інфраструктуру, вивчають наш кордон, вивчають наші позиції. Це робиться в першу чергу для того, щоб була можливість, тобто вивчають наші слабкі міста для можливості заходу диверсійно-розвідувальних груп. Але ситуація міняється з кожним днем. Ми намагаємося тренувати особовий склад, ми намагаємося робити наш кордон непрохідним. До речі, хотів би зазначити, що на нашому участку знаходяться бійці територіальної оборони, які пройшли, як то кажуть, горнило війни. Вони пройшли Бахмут, вони пройшли Серебрянський ліс, тобто всі з досвідом. І навіть при тому, що ворог зараз використовує спецпризначенців, ці ДРГ складаються виключно з офіцерів ГУР ГШ, вони всі підготовлені, пройшли бойовий вишкіл, але наші бійці теж дають їм дуже гарний отпор. Тобто, от приклад тому, нещодавна ситуація, яка склалася неподалік Глухівської громади, де ворог здійснив підхід до нашої території, ворог був своєчасно поміченим і відкинутий в бік Росії.
Ми дякуємо вам за те, що ви долучилися і прокоментували це питання.
Дякуємо.
Євген Силкін, помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України зі стратегічних комунікацій.
І внаслідок ворожої атаки на Харківщину загинуло двомісячне немовля. Про це повідомила місцева влада. Цієї ночі окупанти вчергове обстріляли Харківську область. Гатили з мінометів та артилерії. Зокрема, запустили дві ракети С-300. Вони влучили по населеному пункту Золочів. Ударом було зруйновано триповерховий готель. З-під завалів рятувальники вилучили тіло двохмісячного хлопчика. Ще три жінки госпіталізовані з вибуховими травмами. Серед них мати загиблої дитини.
Про ситуацію у Харківській області далі Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, добрий день вам.
Вітаємо.
І я вас вітаю. Доброго дня.
Пане Олеже, такі новини, вони вбивають, засмучують і викликають почуття люті по відношенню до ворога. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, по-перше, як почувають себе постраждалі після минулої атаки і яка ситуація в цілому на Харківщині зараз?
Так, дійсно, у нас було обстріляно цієї доби більше 20 населених, тобто пунктів. Це фактично прикордоння. Одний з них є населений пункт Золочів, де, власне кажучи, ворог поцілив двома ракетами С-300 по триповерховому готелю і по кафе. Фактично зруйновано біля 17 об'єктів цивільної інфраструктури, серед них і житлові будинки. Ну і дійсно найстрашніше те, що загинула двомісячна дитина. Так само постраждало три жінки, вони знаходяться у середньому ступені тяжкості у лікарні. Ну і наразі їм надається вся необхідна медична допомога. Однак наразі ми працюємо ще на місці, підрозділи ДСНС так само, для того, щоб розібрати всі абсолютно завали, усунути там аварійність. Фактично рятувальні роботи завершені всі. Однак ще маємо там працювати над відновленням критичної інфраструктури для того, щоб і відновити електроенергію, і відновити газопостачання, відновити опалення до фактично житлових будинків. Так само ворог продовжує обстрілювати у нас населені пункти, і сьогодні досить сильно це Чугуївський район, Вовчанська громада, два населені пункти. В одному, відповідно, це Охримівка, там фактично повністю зруйновано цивільне там підприємство, це були удари або там НУРСами, або керованими авіабомбами. Ще наші підрозділи там будуть це все з'ясовувати. Інший удар до цієї ж громади – це Варварівка, де зруйновано черговий заклад освіти, школа. На щастя, ніхто не постраждав, оскільки там були всі вже евакуйовані. Однак ворог не зупиняється, фактично нищить всю нашу цивільну і освітню, в тому числі і інфраструктуру по нашим прикордонним населеним, відповідно, пунктам. Ну і по Куп'янському напрямку так само, це у нас такий найгарячіший напрямок. Наразі ворог веде активні наступальні дії. Останнім часом наші воїни відбили 8 ворожих атак. Втрат території наших не допущено, значить, нанесено серйозного там ураження і ворогові. Значить, ну і інший фактично напрямок, це так само Куп'янський населений пункт, відповідно Табаївка, там так само ворог веде активні штурмові дії, там так само наші воїни стоять на своїх позиціях і не допускають його просування.
Пане Олеже, якщо дозволите уточнення, що стосується Куп'янського, одного з найгарячіших напрямків, безумовно. А яка гуманітарна ситуація ось у прилеглих, прифронтових, я маю на увазі, саме населених пунктах на цьому напрямку?
Дивіться, там, де є фактично сіра зона, ми людей там евакуювали звідти. Звичайно, є, наприклад, населений пункт такий, як Кіндрашівка або там інші населені пункти, де ми оголосили там евакуацію і, скажімо так, всіляко мотивуємо і пояснюємо людям, що потрібно виїжджати для, відповідно, збереження їх життя. Однак деякі люди залишаються на місцях, деякі, відповідно, там погоджуються. Останнім часом ми вивезли з цих напрямків 380 вже людей, з них, відповідно, 37 – це діти. Ну і, звичайно, продовжимо активно працювати в цьому напрямку. Якщо брати, наприклад, населений пункт той самий Табаївка, там вже нікого немає, ну і Синьківка так само. Тобто люди вже там були евакуйовані звідти завчасно.
Пане Олеже, головне, що робить ворог, це забирає життя українців, і це найбільші втрати. Так само ворог руйнує житло, в якому проживають українці. Не можна чекати закінчення війни, його потрібно відновлювати. І ті, хто втратив свої домівки, можуть це робити за допомогою програми «Є відновлення». Вона стартувала навесні минулого року, якщо я не помиляюся. Скажіть, будь ласка, як просувається ця програма у вашому регіоні? Наскільки активно до неї долучаються українці, які втратили житло через російську агресію?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, програма «Є відновлення», вона зарекомендувала себе на Харківщині як такий ефективний, відповідно, спосіб. У нас вже на майже там 1,6 мільярди гривень є виплати, відповідно, компенсація за фактично пошкоджене майно, і вже сформовано на майже 800 мільйонів сертифікати на отримання нового житла внаслідок того, якщо майно повністю зруйновано. І вже у нас є 27 випадків, 27 сімей фактично отримали нове там абсолютне житло взамін свого повністю зруйнованого. Тому тут, звичайно, робота триває, велика кількість даних, велика кількість заяв, це фактично тисячі, які мають органи місцевого самоврядування наразі оперативно розглядати. Ми це питання фактично постійно контролюємо для того, щоб, знову ж таки, для людей був максимально швидкий та об'єктивний результат.
Пане Олеже, і ми дуже дякуємо вам за відповіді. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, відповідно дізнавались, яка зараз ситуація на Харківщині.